Так, всім привіт, мої дорогі друзі. З вами нами буде Вовка і я. Ой. Crazy Fish ультрафіолетовий рачок. Побачимо, що на нього скаже щука. А може, і окуньок. Може, окуньок клюне. Або щучка якась. А, я ж забувся, тут же ж у нас на ментовській кладці є і судак. На хижака щуку половить. Ух, як він грає. Не, ну це просто божественно. Камеру поправляємо і ловимо. Була покльовка? Хорош. У Вові вже була якась покльовка. І щось воно не клює взагалі.
Воно по два стому щось, нема нікого.
Угу.
Тут поки народу було. А що у нас у нього маршрут?
А. Зараз там народ чи що?
Я не знаю, що там.
Ну ми ще там не ходили туди. Ні, ну отак, в принципі, клює чи ні ще? У нас так само, що ж нічого не понятно. Ну, у мене там на ментовській кладки там були якісь поклювки, оце тички на паузі, оце. Ну щось воно непонятно, воно щось не. Є риба! Риба! Влупило хорошо. Хрен його зна, що таке дурне. Влупило хорошо. Ой.
Грам 700. 800.
Влупило хорошо. Тихо, тихо, тихо. Тихенько, тихенько. Давай не починай. Вишкалуплюватися. Тихо. Я знаю, що тобі больно. Я знаю, що тобі больно. Тихенько. Оп, все. Ось такий красень. Та блін. Щоб красиво було. Ярку приманку таку поставив, воно дубаса.
Була покльовка, да, була холоста. Да, була холоста, ось і здвинулося приманку. Влупив там теж так добрезно. На паузі. Уж блін. Та ё-моё, да. Прям під берегом. Буквально. Де? Ти ба?